Вітання усім. У нас третій день турніру потужне підсилення на четвірочках. Так, я знову топ-25. Давайте глянемо оборону. Ну, ніби трішки краще. Оборона С, 44,4% відбиття атак. Ну, ніби ще все може бути як гірше, так і в кращу сторону. Добре, давайте переходити до боїв. До речі, перша трійка така, як в мене оборона стоїть. Таку, як я ставив. Кирил на плечі і Грім. Але я хотів скляного поставити, але в мене не вийшло. Добре, давайте пробувати. Кіпріот тут буде гірше працювати, тому що Грім буде пробивати. Знову ж таки, той Кирил, якого ще спробуй з ним щось зробити. Та й Грек. Так, що ми маємо? Давайте ось так. Жовті, ще жовті, добре. Ну, давайте ще жовті. Непогано. Ми ще й, напевно, заберемо. Ні, можливо, і не заберемо, він же ж підліковується. Ні, зовсім ця ситуація, коли не вистачає цього клятого одного камінчика. І він підлікується зараз. Так, де знайти камінець? Якщо ось так, ми знайдемо жовтий і, можливо, підлікуємось. Ну, звісно, якщо ми не загинемо зараз. Стій. Як же тяжко. Добре, лікуємось. Лікуємось, давайте спробуємо з Грега збити його міньйона. Ага, і грім заблокований. Тоді синій в нього. Поки є така можливість. Давайте ось так. Кирил не повинен ще зарядитись. Але ж і біда в тім, що немає ким чи чим добрати гріма. Можна спробувати. Давайте я ризикну, я приберу фіолет, приберу це зелені, можливо, знизу жовтий підійде. Не підійшов. Ще раз спробувати жовтий пошукати. Ну, давайте.
Ну, є, але трішечки не там. Боляче. Так, то певно, потрібно сині прибрати. Спробувати підлікуватись. Грех же ж нас не вб'є. Ну як не вб'є? Майже не вб'є. Щось дуже боляче і дуже складно. Кирила я не можу забрати. Та й намагатися, в принципі. Давайте ось так. Десь потрібно пошевелити поле туди під грімом. Поки в мене ще є хоча б... А, яке в мене є? Давайте ось так. Давайте ще поки. Просто гріма не хочеться чіпати, він мене проб'є. Але, можливо, його простіше буде добити. Давайте спробуємо. Ні. Я без бафів, нічого в мене тут не вийде. Знову таки Кирил мені псує всі, всі мої плани. Знову Кирил. Але тут Рігард, Кіпріот, який знімається контра. Тут проблем в мене не повинно виникнути. Ну що там? Ну, так як я й казав, і проблем не виникне, і камінчика вдосталь. І все чудово. Давайте не буду я поки взривати кристал на радощах. Ну, давайте поки, напевно, нехай підлікується. Тепер і можна і вдарити, і жовті прокинути. Добре. Сині. Давайте тепер ще сині приберемо повністю. Але йому, напевно, ні. Цьому вистачило. Думав і цього разу, що не вистачить. Так. Лісю ходить, тому давайте фіолет туди. Мульту, може, і не зріжеш ману. Ну, звісно. Ворожі роблять все. І ріжуть, і блокують.
Добре, напевно, тоді давайте будемо братися за ліву сторону. Все-таки дозарядимо контру. Ну і будемо бити. У нас все-таки бафів вже тут достатньо. Ну, Рігард заблокований. Давайте спробуємо його чимось добрати. Фіолету йому не вистачить, звісно. Давайте тоді прокинемо. Ось так. Добре. Ще ось так. Синеньких також вистачить. Але не дивлячись на те, що стартове поле було таке доволі непогане, все одно якось довго це все діло відбувається. Навіть за умови, що в мене все було непогано з камінцем. Так, б'ємо. Та й давайте тут почистимось. Лісю все одно ходить, Кіпріот через хід буде ходити. Так, цього разу не зрізали. Ну давайте дві жовті трієчки зберемо. Навіть якщо і розіб'ємося об Кіпріота, то не страшно. Ну і ось так повинно вистачити. Добре, поїхали далі. О, щось новеньке. Можливо, в мене навіть і голос повеселіше, а то ходиш завжди одні ті самі, одні ті самі мульти. Тут хоч щось нове. Так, 120 урона цілі <clears throat> ближнім ворогам, цілі вороги поблизу, та танцор. Так, тут танці, тут камнешкіра. Ну тоді, напевно, мені тут і грім не потрібен. Беремо фіалара. І в бій. А то з третього дня я помітив на цьому турнірі на бафі. Ну просто одні й ті самі оборони. Не, ну і дуже нецікаво грати в таке. Тому що є камінець виграв, нема камінця програв. <clears throat> І всіх одне й те саме мульти. Звісно, не те, що я жаліюся, що там мульти, я сам їх ставлю. Але просто грати в одне й те саме також не дуже хочеться.
Зараз подивимося, що буде з новенькими. Хоча поле, якщо чесно, тут я б не сказав, що це якесь дуже хороше. Так, ну лікуємось, він лікар. Камнешкіру поставив, звісно, ми її зіб'ємо. Для початку потрібно своїх жовтих зарядити. Давайте ось так. Так не вийде. Щось я собі вигадав. Давайте ось так. <clears throat> Так, ще синій буде лікування, якщо не можемо знайти нічого іншого. Погано лише, що я контру, напевно, зарано протиснув, тому що вони тільки-тільки починають бити, а вона в мене зараз закінчиться. Так. Ну, давайте ще раз синій, не знаю. І ще раз синій. Так, Рауль буде танцювати, тоді прокидаємо жовті. Ну, тобто ми будемо танцювати під Раулем. Давайте ось так, спробуємо з Голді. Зараз вона підлікує, зняти з неї відображення це. Щось тяжко, щось і тут мені тяжко. Так, відображення я не зняв, спробую ось так його відобразити. Ні, не вийшло. А якщо я підлікуюсь, в мене забереться, по-перше, лікування. Да, щось все нічого не виходить. І фіалара я зараз не зможу задіяти, тому що відображення опіки перекинуться на мене. Тобто вони на мене не перекинуться, тому що в мене також відображення, але вони не спрацюють. А опіки там в нього дуже потужні. Тому прийдеться чекати. Так, ось тепер можна, напевно, підлікуватись, забафатись, вдарити фіаларом. Скільки там опік буде? 296. Ну, це багато. Так, нарешті щось починає діло якось просуватись. Давайте ось так, там зверху сині зберуться, навіть кристал. Чудово. Били одного, зник інший.
Так, та скільки ти можеш лікувати, відображати, воскрешати? Все одно вже все вирішено. Ви зараз просто дотруєтесь. Так, давайте, напевно, доберемо Голді, щоб вона нам не заважала. Так, а тут труїння менше, да? Да, 68 лишень. Ну, це через те, що ядро було не заряджене. Добре. Трішечки різноманіття получили, отримуйте мультиків знову. Ну тут грім, цей же ж посилює атаку, да. Ну, Фіалар тут не виглядає ніби добре, тому що там же ж знову таки і Голді є, і мульти. А брати його за лише для одного гріма також не варіант. Сині, сині, сині. Давайте ось так трієчку. Не хочу Кіпра чіпати, дуже боляче після нього робиться. А поле ви знову бачите, сині є, так, розумію, добре, але далі що? Максимум, що можна отримати, це фіолет. Не дуже перспективно. Зато зеленого вагон. Давайте, напевно, його почнемо прибирати, тому що бачу я, що діла не буде. Давайте сині в Кіпра. Заберемо його. Ще й до клика, поки він не відлікував. Каже, боляче. Хочеться зелені взірвати, але там лісю буде. Зараз недоречно. Хочеться хоча б контру десь поставити, спробувати. Ні, в контру я не вспіваю поставити. Тому ось так. Зелений, червоний камінчик. Знову мінус Голді, можливо, мінус грім, до речі. Да. Ну добре, тоді чистимось.
Потрібно і Кирила якось знайти, підлікуватись до Гріма бажано б. Але до Гріма не виходить. Мінус лісю. Давайте ось так. Чому так тяжко? Чому такі поля якісь не дуже? Ну, звісно, ти в лісю вдариш, я й не сумнівався. Давайте жовті. Клик страхує. Ой-ой-ой. Давайте ось так якось. Потрібно якось зашевелити, зарухати це поле. Але ж, звісно, і бажано спочатку якось підлікуватись. Як же боляче лісю, до речі, б'є? Я її не дозабрав? Ну, ти відродився. Не хочу я нервувати. Але як тут не нервувати? Він відродився, його зараз Голді відлікує. І буде в них все добре. Перепрошую за цих знову ремонтників, якщо вам чутно. Люди вирішили все своє життя робити ремонт. Так, Кирил, Кирил, Кирил. Давайте ось так, Кирил. Добре. Так, не буду я Голді туди чіпати, можливо, під Кирилом щось підійде. Давайте сині напідлікуватись. Так, він буде лікувати, тоді під ним шукаємо. Давайте контру. Ну все, контра стоїть. Можливо, баф якийсь є нарешті. Так, підлікувались, Голді, трійки повинно вистачити. Добре. Так, вже не пам'ятаю, який це по рахунку бій. Ще один. <clears throat> Так, грім пробиває. Контра. Ну, ніби вона і зйомна. Але ні, все-таки піду так, тому що знову ж таки Голді і мульти. Я хотів просто ще раз взяти Фіалара. Але, напевно, не варто. Так, давайте одразу кристал.
Ну і надіюсь, що йому двох камінчиків вистачить. Да. Це добре. Так, потім кого бити? Давайте ніби сюди в Кіпріота. Мінус Кіпріот. Так, жовті є. Давайте жовтих ми відправимо в Голді, якщо вона заблокується. Так, ми зняли з неї посилення. Ну і чистимо поле. Нам тут єдина головна проблема — це Голді. Все, вона зникла. Ми ще й контру поставимо. Ну тут швидко. Тут і поле рухливе, і камінчик різного кольору, а не одні зелені та червоні. Ну і все. Так, знову сьогодні одна поразка. Топ-1 побачили, що там по рейтингам. 3500. Ну, сьогодні вже набагато гірше. Оборона. Ну так нічого і не змінилося. Якось так. Добре, буду завершувати, тому що цей, не знаю, вам вже, напевно, буде гарно чутно це сверління. Перепрошую ще раз. Тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.